Привіт! Е, Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжимо вивчати Python. Розбираємося з головними блоками, з чого краще буде почати, які теми потрібно вивчити, щоб відчувати себе впевнено на співбесідах, е, почати якось кодити, так, все ж таки, е, все ж таки почати, вже не хвилюватися і розібратися з тим, які блоки і які е, терміни, і що саме вам потрібно для початку. Якраз сьогодні ми з цим всім і будемо розбиратися. Окей, поїхали. Python Basic Roadmap. Так приблизно буде виглядати е, для початківців структура вивчення Python. З чого потрібно почати? Звичайно, тут є типи даних, є змінні, ключові слова, оператори, які також тут будуть розділятися, так, на математичні, порівняння і все таке інше, логіка, методи, цикли і функції. Окей. Хочеться більш детальніше розкласти всі ці моменти, піти від найлегшого до більш складних тем, тому я зробив ось такі блоки. По суті, це блоки, вони і будуть відображати структуру наступних занять, наступних відео, які я буду з вами записувати. Окей, давайте подивимося на перший блок. Базова термінологія. Навіщо вона потрібна? Для того, щоб спілкуватися з іншими розробниками на одній мові. Коли ви читаєте документацію, або щось читаєте, не знаю, десь, десь в інтернеті, або вам відповідає, наприклад, штучний інтелект, так? Ви повинні приблизно розуміти, хоча б приблизно на початкових моментах, що він вам говорить, про що саме. Тобто інструкція, синтаксис, оператори, динамічна мова, програмування, інтерпретатор, компіляція, байткод – це такі терміни, які потрібно знати, що вони означають, як їх, як їх використовувати і все таке інше. Тому що, можливо, ви не будете користуватися ними на постійній основі, будете використовувати якісь інші слова під час створення коду і спілкування з іншими девелоперами. Але основні базову термінологію все ж таки потрібно вивчити, розібратися і знати, що вона означає. Окей, що далі? Створення змінних. Можна сказати про те, що в Python і, в принципі, в програмуванні взагалом не, не супер використовується, не супер вітається, коли використовуються чисті якісь голі числа. І що, що я маю на увазі? Наприклад, нам потрібно скласти п'ять плюс п'ять. В математиці ми можемо відразу почати використовувати ці значення, але в програмуванні, особливо на початку, щоб по використовувати змінні, попрактикуватись, створювати змінні, краще створити змінні, а потім покласти в них значення, потім вже використовувати, робити якийсь вираз.
Тому саме ось так. Необхідно створити змінні. Для зберігання даних використовуються змінні. Необхідно вивчити правила створення змінних, тобто як їх правильно створити, по якому синтаксису, який у них стиль, ну там можна сказати, що це snake case, все таке інше, позначити а, якісь а, більш деталі, так, що використовуються а, два слова, наприклад, два слова, якщо у нас назва змінної складається з двох або більше слів, то ці слова пишуться кожна з а, маленького регістра, тобто з маленької літери, і між ними буде underscore, тобто значок такий underscore. Розуміти, що таке ключові слова, тобто keywords, скільки їх, хоча приблизно, так, можна сказати, що їх там тридцять п'ять, можна перевірити це, імпортувавши саме модуль keywords і вивести list keywords, тобто списочок, продемонструвати свої знання. Ми також це будемо все робити, ці моменти будемо розбирати. Навіщо нам потрібні вони, ну і все таке інше. Далі, використовувати коментарі і docstring. Окей, це також позначили. Далі будемо більш детально в це занурюватись. Типи даних. Типи даних, тип даних визначає, які значення може містити змінна та які операції з нею можна виконувати. Окей, тобто, ну, наприклад, під операціями я маю на увазі її властивості, методи, що можна зробити з цим типом даних, які дії йому притаманні, ну і все таке інше. Коротше, це будемо розглядати також більш детально, але відразу на цьому ставимо акцент. Дані будь-якого типу необхідно зберегти в змінну для подальшого використання. А, що ще? Вивчити вбудовані типи даних, їх властивості та синтаксис. Так, правильно, щоб не наробити синтаксичних помилок, на самому старті потрібно ось ці моменти також розібрати. Вивчити правила конвертації одного типу в інший тип даних, тому що ми можемо це робити, конвертувати не будь-який тип в будь-який тип, звичайно, ні. І для цього якраз потрібно знати і розібрати правила, що в що ми можемо конвертувати, який тип ми можемо конвертувати в який тип. З цим потрібно розібратися. Далі, використовувати базові методи, які належать конкретному типу даних, тобто це якраз методи, які вже прошиті, тобто вони йдуть вже з цього класу, ну поки що не будемо супер забігати далеко. Тобто це такі функції, які притаманні конкретному якомусь типу, типу даних, і ми можемо його використовувати якраз саме з ним. Вони йдуть вже прописані, ми їх можемо просто викликати, подивимося синтаксис, як ми це можемо робити, ну і все таке інше. Оператори арифметичні, порівняння та присвоєння. Оператори допомагають виконувати дії зі змінами або значеннями, так? Ну, тобто значення можна назвати літерали. Якщо це якраз ми використовуємо там п'ять плюс п'ять з того попереднього прикладу, так, який я просто озвучував, то якщо використовувати такі чисті голі якісь значення, то вони, по суті, будуть літералами. Ну, можна їх назвати ось таким чином. Окей, що ще? Базові арифметичні оператори. Це все з математики. І що тут можна трошки пояснити, це просто ділення і цілочисленне ділення. З цим також будемо трошки розбиратися. Оператори порівняння.
Порівнювати е, значення, порівнювати змінні, так, е, яких, які зберігають значення. Тобто е, в попередніх блоках ми розібрали, що нам потрібно е, працювати зі значенням, використовуючи змінні, а далі, коли ми вже розмістили ем, автоматично, динамічно Python призначив цим е, змінним якийсь, е, якийсь тип даних, тобто динамічно він визначив. Далі ми, нам потрібно робити якісь операції. І ось е, цих операцій ми якраз і починаємо. Це можуть бути арифметичні, порівняння, присвоєння або інші, тут вже більш такі е, конструкції, які будуть використовуватись саме в Python. Окей. Е, Базові арифметичні оператори, порівняння і присвоєння значень. Окей, тут головне не заплутатись ось між ось цим дорівнює і ось цим знаком присвоєння. Окей. Умовні конструкції. Вони також присутні і в інших мовах програмування, але це просто так трошки уточнюю, тому що я сказав, що чисто в Python. Ні, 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 звичайно, вони використовуються і в інших мовах програмування. Вони просто трошки по-іншому там десь називаються якісь моменти, є відмінності. Необхідно вивчити призначення кожного з операторів, тобто окремо if, elif, else. Далі вміти будувати конструкції для перевірки умови, тобто вже конструкції, об'єднувати їх в якісь конструкції. Це може бути if, просто один, але він не суперінформативний, if, else, ну і таке все інше. If, elif, elif, else, якщо у нас дуже багатенько перевірок. Що ще? Використовувати логічні оператори and, or, not також. Вони будуть е, слугувати для таких більш деталізованих перевірок, більш таких об'ємних, і щоб вони були максимально компактні, щоб не дуже робити багато цих еліфів. А інколи вони просто незамінні. Що ще? Цикли for while, необхідно вивчити призначення кожного з циклів. Що таке цикл for, що таке while, де їх використовувати, різниця між ними і все таке інше. Ну, типу, навіщо нам їх два? Можливо, тільки один потрібен? Ні, скоріш за все, два нам точно потрібно, і потрібно, а, починаю тавтологію, так, а, використовувати, ну, по, змі, вміти пояснити, навіщо вони нам потрібні і в чому різниця. Коли використовувати один, коли, коли інший. Вміти використовувати цикли на практиці, розуміти, як і навіщо застосовувати оператори break і continue. А, що ще? Робота з функцією range в циклі for. Так, звичайно, відразу її позначаю. Це також вбудована функція, але е, вона дуже часто використовується, особливо на початку з е, циклами, особливо з for, е, тому що класно, коли у нас є якась е, послідовність, якийсь тип даних, якась колекція, трошки буду накидати вам термінів, так, для роздумів ми їх будемо використовувати, по якій ми можемо ітеруватися, елементи якої ми можемо перебирати в циклі, типу, все окей. Але якщо у нас немає такої колекції, ми можемо створити штучну послідовність за допомогою вбудованої функції range. І останній блок функції – це функції вбудовані та власні, тобто кастомні, таку зробити кастомізацію, виключно зробити те, що нам потрібно.
Е, що тут можна позначити? Використовувати вбудовані функції print, type, input, len і багато інших. Це може бути min, max, е, наприклад, sum. Е, вони будуть потрошечку збільшуватись, я маю на увазі, в вашій голові, як <clears throat> такий арсенал, який ви можете використовувати завжди. Це вже арсенал готових функцій, які ви, звичайно, відразу можете використовувати. Як правило, навіть перша програма, коли ми створювали там Hello World, так, ми відразу використовували вбудовану функцію print. І вона нам виводила в термінал вже якесь повідомлення. Вміти створювати власні функції, <clears throat> тобто використовувати ключове слово def та використовувати їх на практиці. Окей. Що ще? Поняття параметрів і аргументів, звісно, у нас функція в якомусь місці створюється, в якомусь місці функція у нас викликається, тобто ми її вже використовуємо з різними аргументами, і потрібно пояснити, де у нас розміщені параметри, де ми передаємо якісь аргументи. Коротше, ці всі моменти потрібно проговорити і не плутати ці терміни, ці поняття. Далі, повернення значень за допомогою ключового слова return. Так, це, ну, максимально відразу звикати використовувати return і не, не професійно скрізь все закривати за допомогою принта. Так, все принтити і все таке інше. Ні. <clears throat> Відразу в функціях повертаємо результат роботи функції за допомогою ключового слова return. Область видимості. Краще зосередитись на local і global <clears throat> на перших моментах, так, на перших якраз е, кроках вивчення. Е, Повністю всі не потрібні, нам не потрібні inclusive, е, building scope, вони нам поки що не потрібні. Е, Звичайно, трошки далі ми просунемось по Python, далі ми їх будемо використовувати. Але наразі, щоб тільки-тільки почати і не жахатися, що дуже всього багато і матеріал складний, краще використовувати поки що local і global. Ось ці скопи зрозуміти, що коли ви створюєте змінну або якийсь цикл, якийсь блок коду, так, якусь функцію, не завжди ця змінна доступна скрізь в вашому модулю. Тобто десь область видимості вона буде все ж таки обмежувати. Потрібно це також проговорити і зрозуміти. Що ще? Розуміти та застосовувати концепцію лямбда функції. Ну, це вже такий потрошечку перехід на більш складні а, теми. Але е, зі свого досвіду я, в принципі, можу позначити, ви, ну, визначити якраз ось ці моменти, ці е, тезіси в, е, всередині кожного блоку як важливі. З них е, потрібно почати вивчати Python, і тоді все буде набагато простіше, простіше буде рухатись далі, до біль, до більш таких складних тем. Окей, на наступному уроці відео, коли я буду записувати, я розберу більш таку базову термінологію, ми трошки поговоримо про ці моменти. Це, як правило, досить інколи буває скучно, але Це потрібно проговорити. Ми вже сказали, щоб спілкуватись на одній мові з іншими розробниками, з іншими програмістами. Ну, ось ще раз подивимося на Python Basic Roadmap, на нашу дорожню карту Python. Ось так вона виглядає. Окей, тоді ми зустрінемось з вами вже на наступному відео. Дякую за перегляд.